В Ужгороді відбувся форум жіночого руху Закарпаття, присвячений 140-річчю жіночого руху в Україні та 90-річчю форуму на Закарпатті. Символічно, що у травні 1934 року в Ужгороді відбувся перший масштабний з'їзд жіноцтва Підкарпатської Русі, де обговорювали ті ж питання, що й сьогодні – права жінок та їхню роль у суспільстві.
Вперше отак збираємося через 90 років після великого форуму, який вже проводили жінки в місті Ужгороді в 1934 році. Тоді на форум жіночий в місті Ужгороді зібралося 3000 жінок і 1500 чоловіків. Сьогодні, очевидно, ми не можемо це зробити, і це означає, що ми якось не відповідаємо, напевно, очікуванням наших праматерів і прабатьків, які боролися за жіночі права і права людини загалом ще й 100 років тому назад.
У рамках форуму працювали тематичні дискусійні панелі, говорили про жіночий рух в історичній ретроспективі, про його розвиток в умовах війни, про економічні можливості та виклики для жінок і про їх політичну участь.
Традиційно політика, особливо в Закарпатті, вона вважається більш такою патріархальною. Із 64 громад у нас є тільки 6 голів громад жінки, є одна голова районної ради. Політичний процес, мені здається, він потребує окремої додаткової підготовки, і в цьому нам допомагають неурядові міжнародні організації. Я думаю, жінки гідно будуть представляти і брати на себе лідерство.
Головна мета заходу – зробити жінок видимими, кожну на її місці, допомогти їм проявити себе. Недаремно епіграфом став вислів Мілени Рудницької, депутатки польського сейму: «Жіночий рух діє в усіх жінках, навіть коли вони цього не знають і не хочуть».
Часто просто не вистачає знань або розуміння того, хто мені і як може допомогти чи підказати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому ми, зокрема, сьогодні запрошували дівчат, жінок молодих, яким це цікаво і які хочуть розвиватися в тій чи іншій сфері, але їм, можливо, не вистачає цієї підтримки або розуміння того, як це робити і з чого починати.
На форумі представили пам'ятну монету, яку надрукував жіночий рух Закарпаття до 140-річчя руху в Україні.
Вона виглядає ось так. Це з одного боку відзнака 140-річчя українського жіночого руху, але з другого боку це жіноче намисто Закарпаття. Сьогодні можна придбати таку монету, теж ми їх виготовили, вони є колекційними, тобто лише 140, символічно до 140-річчя.
Був також ярмарок брендової продукції організацій. Вторговані гроші передадуть громадській організації «Волелюбні». Її представники працюють у лікарнях з військовослужбовцями.